Ви від щирого серця. Віталій, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, як вам взагалі авто, які у вас взагалі враження?
Сказати, що враження добре, буде, напевно, недостатньо. У мене супер враження, я приємно здивований насправді. Я перш ніж зробити цей вибір, я перебрав багато компаній, читав багато відгуків про ці речі, різних відгуків читав. І все-таки зупинився на Select Avto. Ми досить довго працювали з паном Михайлом Ляшовським. Я дякую йому терпінню, бо я ставив такі вимоги, ну, деколи, можливо, аж надто високі, але він досить зважено до цього підходив, і нам вдалося обрати те авто, яке я хотів. Я саме хотів Лінкольн, саме цю модельку МКС, ми її знайшли, ми її доставили в Україну. Ну і тут дякую другу Михайлу Стопцю, який також надзвичайно ретельно підходив до того, щоб машину привести вже до отакого закінченого вигляду. Пошкодження були, вони незначні були, їм вдалося зробити, ну, я би сказав, більше, ніж на що сподівався. Я дуже задоволений і хочу просто сказати щирі слова вдячності цим хлопцям, цій компанії, що все вийшло саме так.
Супер, нам дуже приємно, ми вдячні за такі щирі слова нашій компанії.
Вони справді були щирі, я справді, ну, не можу знайти слів, щоб висловити свої почуття.
Хай це авто служить вам ще дуже-дуже довго.
Дякую вам.